Добрий ранок всім, хто дивиться телеканал «Еспресо». Сьогодні ми розпочинаємо наш телемаратон з Америки. Мене звати Андрій Сачук. Ну і будемо зараз говорити з Андрієм Добрянським, речником Українського конгресового комітету Америки. Пан Андрій вже з нами на зв'язку. Пан Андрій, вітаємо.
Вітаю.
Пан Андрію, як зараз з Америки виглядають перспективи на те, що в четвер щось станеться і, можливо, перемовини розпочнуться між Україною і Росією?
Ми тут з Америки, знаєте, більше як глядачі, дивимося на ваших високоповажних гостей, які приїхали, бачили фото, що відбувся телефонна розмова з президентом Трампом від тих лідерів, коли вони в Києві разом з президентом Зеленським. Як і так само ми всі дивилися, напевно, на промову президента Путіна. Тобто тут, тут здалека з Америки, я думаю, ми чекаємо, чи будуть наслідки з Європи. Не чули нічого від Вашингтону, що тут санкції будуть починатися терміново, але ми би хотіли, я думаю, я думаю, ми почуємо від Білого дому завтра тут в Америці, ну тут ще ми будемо спати ще, але коли робочий день почнеться в Вашингтоні, ми почуємо від Білого дому, чи вони бачать якесь припинення обстрілів, і як ні, то які наступні кроки. Далі ще е, ми чули онлайн, чи ми читали пости онлайн від президента Трампа, але і так само бачили відгук від е, таких, як Медведєва, і як він шанує е, міжнародних партнерів. То е, ні, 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 ніхто точно не знає, що відбудеться, але ми, ми всі глядачі зараз тепер із Америки, як і так сьогодні вечором.
Власне, ви згадали про пости президента Дональда Трампа в соцмережах. Мені здається, що він, говорячи про війну в Україні, перейшов повністю на caps lock, тобто він буквально кричить до Путіна, напевно, насамперед. Я не знаю, чи caps lock – це найбільший тиск, на який здатні Сполучені Штати у випадку, якщо не вдасться переконати Путіна. Що там з підготовкою нового пакету санкцій?
Ну, новий пакет санкцій, я думаю, майже сто відсотків готовий у Сенаті, мінімально, а у Палаті представників. На жаль, так як вже останні кілька тижнів, все там діється щодо державного бюджету, і тільки, може, три, три години тому вийшов перший документ е, з менш-більш фінальної мови е, щодо державного бюджету е, з республіканського боку. То зараз я Я вже бачу е, сьогодні ще, е, що є досить острі, е, острі такі слова від демократів проти республіканців, республіканців проти демократів, тільки тут зараз у Палаті представників. То я не знаю, як швидко вони би е, прийняли якийсь е, новий закон, але в Сенаті ми знаємо понад сімдесят спонсорів, це готове будь-коли, щоб вони голосували.
Майкл Болтон, радник колишній Трампа з національної безпеки, сказав, що він не розуміє, чому Путін не приймає дуже щедрі умови, які йому пропонує зараз Трамп і світ, перемир'я. А насправді, чи є розуміння, чому для Путіна ця війна настільки важлива?
Я думаю, для найлегша справа вирішити це, це є економічна. Ми можемо сказати, що є економічний натиск, є такі санкції, але так само дуже певно розуміємо, що ціла економія нашого ворога була перетворена як військова економія. Тут я навіть не знаю, яку економію вони би мали, якби вони зупинили війну завтра. Які роботи, де, що би виповнило їх державний бюджет, як, якщо вони би не організувалися як військова влада якась. Тут, я думаю, це головне для Путіна. Він не знає, як він залишиться, аби війна би завтра закінчилася.
Тобто тепер це йде, йде величезна інерція самої цієї машини е, війни, в яку перетворилася російська економіка. Е, на, на, на вашу думку, власне, те, що сказав Джей Ді Венс, віце-президент, про те, що е, Путін вимагає зараз е, забагато, умови росіян занадто високі. Е, ну і ми також чули в цій промові Путіна нічній, де він закликав до продовження безпосередніх перемовин, про те, що треба знову вирішити оті першопричини війни, як він сказав. Е, чи тут можуть бути якісь... Чи ми розуміємо, в принципі, чого Путін може вимагати, чи може тут бути якийсь компроміс, чи Україна залишається, умовно кажучи, її голос залишається вирішальним в цій, в цій, в цій всій історії?
Я, ну, не тільки Україна залишається вирішальним, Україна е, в тактиці зібрала е, найліпші е, союзники тут. Е, ми, так, ми бачимо, що ще передає е, Іран зброї до нашого ворога, що ще військові із е, Північної Кореї, як і Китаю, е, готові брати участь у військових діях.
Але е, Україна, щоб зупинити, щоб припинити е, обстрілу, зібрала найпотужніші, найвпливовіші країни в світі, щоб стояли разом, ця коаліція, яка е, приїхала в суботу, як і так само е, підкреслює, що, що були такі голосування у е, О О Н, що був, був мирний саміт в минулому році, що Україна вже все робить, що може робити, щоб отримати е, е, миру, а наш ворог то е, оголошує якесь припинення, а тоді відразу скасує. То е, я думаю, чим більше світ це бачить, чим, чим навіть більше союзників Україна отримає.
Якщо казати зараз про стосунки України і Сполучених Штатів, як би ви їх оцінили, на якому вони рівні, чи зараз Трамп і Зеленський мають спільну мову кращу, ніж це було там місяць-два тому?
Так, е, ну ми знаємо, що ця адміністрація прийшла е, з і повторила багато російської е, риторики, і ще такі, як Віткофф чи Джей Ді Венс, від часу до часу ще повторюють просту російську пропаганду. Але е, від самого початку до нинішнього дня надзвичайно ліпша е, е, угода зараз між Україною і Америкою. Перш за все, що мінеральна угода була е, підписана, підписана ще у перших сто днів. Це може залишитися як одно, тільки один фундаментальна дія президента Трампа у перших сто днів, що він отримав таку е, історичну угоду. Я думаю, чим більше Трамп побачить, що з Росією нічого не допоможе американської економії, чи, чи його ім'я на, на вічність у, у його спадщині залишити, що він був славний президент, чим ліпше йому звернутися до України і, мабуть, ще якусь угоду з Україною підтвердити.
Зараз, здається, головна історія, навколо якої все точиться, це що має бути першим – тридцятиденне перемир'я чи початок перемовин. Принаймні, президент Путін наполягає на тому, що перемовини мають розпочатися, попри те, що бойові дії будуть тривати. Ми, насправді, це вже бачили в чотирнадцятому, здається, якому шістнадцятому роках, коли та, власне, російська армія продовжувала наступати, і під цим тиском доводилося ухвалювати якісь рішення Мінськ-один і Мінськ-два.
Так, так. Так само цього разу, що е, цього разу я звернуся, що Україна працювала до нинішнього дня, Україна отримала друзів, і більшість європейських, європейських країн підтверджують, що ми повинні побачити тридцять днів е, припинення обстрілу. Це повинні перше, не так, як раніше на Мінську, що ніхто не знав, що перше іде, а тут лідери кажуть, перше, е, е, ми, ми не хочемо бачити вже обстрілу, так як президент Трамп так само підтвердив Владимир Стоп. Може, може Caps Lock поможе цього разу.
Що ж, ну і ще запитаюся, як там з Китаєм справи обстоять? Я так розумію, що після цих велетенських, неймовірних митних бар'єрів тепер все може вирішитися в якийсь, розв'язатися в якийсь спосіб.
Я не думаю, я думаю, це є, це є думки президента Трампа, його пости на соцмережі. Так, були на високому рівні переговори в Швейцарії між Китаєм і Америкою, але треба пригадати, як у першій каденції так само Трамп е, мав на меншій рівні тарифи проти Китаю. Е, Китай просто чекав, е, роками чекав, аж поки Трамп е, змінив свою думку і показався, що він може вирішити, як іти вперед з Китаєм. Так само цього, цього разу будуть переговори, але я не думаю, ми побачимо будь-яких змін, аж поки Трамп змінить свою думку.
Пане Андрію, а які зараз настрої американців? Чи тепер їм подобається політика Трампа? Чи він трохи вирівняв ставлення до себе? Бо ми бачили, така хвиля була розчарувань е- і незадоволення тим, що він робить, що він говорить.
Так, я думаю, у рейтинг це головне, у громадське опитування, коли ми слухаємо до тих, що голосували за президента Трампа, що, мабуть, мінили думку за Байдена у двадцятому, а тепер тоді перейшли на, за Трампа у двадцять четвертому році. Ми розуміємо, що багато американців є розчаровані, що вони хотіли чути лідера, який їх, їм би допоміг. А, і втім, вони голосували за Трампа, який обіцяв нижчі ціни, а, легшу працю, легше отримати нову працю. Просто, втім, економія ближче і ближче йде до рецесії, і ми всі чекаємо, аж поки ті всі великі кораблі стопроцентово зупинять до, до західного наших портів, чи то Сан-Франциско, чи Сіетл, чи інші, і всі ті надзвичайні суми речей, чи то компоненти для різних автомобілів, чи ляльок, як президент Трамп садає цілий час. Аж коли ми відчуємо це і починається замороження бути наша торгівельна система, тут вже не приїдуть великі кораблі повно речей від Китаю, тоді немає ніякої причини вантажних висилати зсередини Америки до, до таких великих містах на Заході. А, тобто це, що існує на Заході, тоді не приїде до центру Америки. Це є е, наслідки цього, е, економісти зараз чекають, аж поки все е, заморожиться, і тоді е, ми, чи, чи будуть великі протести у вулицях щоденно, не знати, але е, це, що ми знаємо, що американська спільнота є, є незадоволена. Я думаю, коли ми побачимо ще вищі ціни і е, менше речей і продуктів, е, я думаю, буде терміновий відгук від громадськості.
Ну, я ще запитаюся, пане Андрію, на завершення. Вперше та в історії е, римський папа американець. Що про це кажуть в Америці? Ну, і там, напевно, набагато краще знають, хто є, ким був до того, як став Левом чотирнадцятим, власне, цей папа. І пан Прево чи Превост, в нас різні, до речі, подають варіанти прочитання його прізвища.
Так, так.
Отже, які, що чекати від цього папи, на вашу думку?
Ну, я думаю, в Україні, як і тут в Америці, ми старші ролики і опитування його, в яким він підтримує Україну, чи, чи говорить про імперіалізм нашого ворога, це плюс нам. А про, про нього як американець треба зрозуміти, що він довший час не проживав в Америці. Він, коли став ем, е, отцем, по-перше, він е, від'їхав до Південної Америки і там довголітно е, е, працював як місіонер, тоді став навіть єпископом там, став громадянином Перу, а, і е, дуже світна особа, який знає багато мов. А, було декотра, де, деяка реакція від фанатів президента Трампів проти нього, коли вони бачили, що він твітував проти слів е, Джей Ді Венса, як і інші е, специфічні дії президента Трампа у першій каденції. І так само декотрі е, такі мага-фанати нарікали, чому він не говорив англійською мовою у першій промові. Ну, е, можуть всі нарікати про це, але надзвичайно раділи е, тут релігійна спільнота в Америці, специфічно католики, специфічно е, де, де-небудь цей орден е, августинців, е, всі, що їх знають, дуже раділи за них, е, його алма-матер, там де університет, як і е, його брати, які ще тут е, е, живуть, то всі їх хотіли інтерв'ю зняти. А, я думаю, головне, що люди дуже горді. Це перш за все, і що він виглядає як особа і звучить як особа повно Божого миру, Божого е, е, слугу. І, е, втім, ми чекаємо на, мабуть, е, кращі зв'язки зі всім, е, чи з Америкою, е, з Римом, як і з Римом до, до України і інших країн.
Ну, ось так от отримали цей жарт адміністрації Трампа, доволі, доволі недоречний, де його штучне зображення показувало, що він такий новий папа римський. Виявилося от таким от дивним, несподіваним продовженням. Справді, американець був інтронізований на, власне, понтифіка. Що ж, дякуємо за цю розмову, пане Андрію. Андрій Добрянський був з нами, речник Українського конгресового комітету Америки.